Україна, як і решта світу, зіткнулась з різким збільшенням захворюваності на ковід, і Волинь не стала винятком. За прогнозами лікарів, нова хвиля коронавірусу мала початися восени цього року, але кількість хворих стрімко почала збільшуватися вже в кінці липня.
За даними епіднагляду, протягом вже трьох тижнів поспіль ми спостерігаємо ріст захворюваності на ковід дев'ятнадцять. Він, в принципі, і продовжує, захворюваність продовжує зростати. Так? На минулому тижні ми зареєстровано понад близько, вірніше, п'ятсот випадків лабораторно підтверджених ковід дев'ятнадцять проти двохсот сорока шести на попередньому тижні. Тобто ріст становить в два рази.
У Волинському обласному центрі контролю та профілактики хвороб зазначили, що за їхніми даними найбільше хворіють люди віком від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років. На жаль, минулого тижня один чоловік помер від ускладнень коронавірусу. Він мав супутні захворювання. Завідувачка аргументує найбільшу захворюваність серед вікової категорії від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років тим, що в літній період вони дуже активні, однак вже з осені, на жаль, на ковід дев'ятнадцять можуть почати хворіти діти.
Що стосується захворюваності серед дитячого населення, то також ми тут, в принципі, також спостерігаємо деякий ріст захворюваності. Так, у нас захворіло понад сімдесят діток за тиждень минулий проти сорока одної дитинки за попередній тиждень. Що стосується вікової категорії вже серед дитячого населення, то найбільше хворіють наші найменші волиняни, це від нуля до чотирьох років. Вони становлять п'ятдесят відсотків від всього захворілих серед дітей.
Також Валентина Хомутінкіна не виключає поширення на Волині нового підштаму ковід дев'ятнадцять «Омікрон».
Вже всі, напевно, чули за підвид штаму Омікрон, це флірт, який циркулює вже і в Україні. В нашій області поки що офіційно ми не зареєстрували циркуляцію даного підштаму Омікрону, ну, але це, враховуючи міграцію населення, яка на сьогодні існує, то, в принципі, не виключає і циркуляцію даного штаму в нас.
Разом з тим, завідувачка відділу епіднагляду та профілактики інфекційних захворювань запевняє, що в області є достатня кількість вакцин від коронавірусу, тож радить звертатися до сімейного лікаря або ж до найближчого медичного закладу за скеруванням на вакцинацію. Медична директорка з інфекційних хвороб Волинської обласної інфекційної лікарні Ірина Капустіна розповіла, яка зараз ситуація із хворими на коронавірус в стінах медзакладу.
Захворюваність на ковід так почала зростати з кінця липня. Пік такий в нас був, ну, хворих, які поступали до нас в лікарню, десь приблизно там на початку серпня. От, зараз вже стабілізувалося і тримається на рівні так п'ятдесят-шістдесят Було найбільше шістдесят дев'ять. З них іде, ну, так от, трошки менше дітей, одна третя з них дітей, дві третіх дорослих.
Медична директорка каже, що усі молоді та середнього віку люди, а також діти переносять коронавірус набагато легше. Однак люди похилого віку, на жаль, мають гіршу ситуацію через супутні хронічні захворювання. Попри все, медики закликають волинян берегти себе та при перших симптомах одразу ж звертатися до медзакладів, аби, так би мовити, не запустити хворобу, а також наголошують на важливості вакцинації проти коронавірусу.